Друзі, всім привіт! Я сьогодні зранку збігала, зробила Алісі ось таку карточку, це на автобус. До речі, вона видається до 31 року, мені вже 32, тому я не проходжу по цим параметрам, тому тільки зробили на дитину. Вибачайте, що так шумно, тому що сижу в кафешці біля дороги. Так, і ще в мене питання, хто вже випив свою каву з корицею? Чи є такі, як я? Я ще не пила, а все тому, що тут її немає. Я прийшла заплатити за світло в цьому барі, називається ось так, о Аліканте. Працює господарка нашої квартири. До речі, дуже класний бар, дуже смачна кава і можна купити, можна поїсти. Ось, якщо видно. Зараз люди ходять, не видно. Гамбургер 4 євро, хот-дог 3 євро. Можна взяти все разом. Hamburguesa con patatas і ще якийсь напій за 6 євро. Коротше, дуже файний бар. Кому потрібно, я залишу посилання на карту, Google карту, де можна знайти цей бар. Так, а що далі? А що далі? А я піду ще на курси сьогодні. Буду йти разом з Алісою. Тому забираю її в першій годині дня і на 3 годинки підемо з нею на курси. Знайшла тут гарну локацію, зараз вам розповім про ось цю карту. Її видають безкоштовно до 31 року. І робити дуже легко і швидко, тому я прийшла, в мене була сіта на 11 годину, але я прийшла о 10:20, і він мені за буквально одну хвилину все зробив. Дивіться, як гарно. Ось такі тут рослини. <laughs> Напроти сидить чоловік, дивиться так, що я тут знімаю. Тож такі справи. Дуже шкода, що не можна було і мені оформити, тому що я по віку не проходжу. Та там можна і на автобусі їздити, і на трамваї їздити безкоштовно. Що стосується <laughs> ось цієї кави, вона <laughs> каже, що треба пити в четвер каву з корицею. Ну, наче вона <laughs> приносить якісь неочікувані там подарунки та, ну, гроші. Необхідно загадати бажання та воно здійсниться. Ну, я ж думаю, також зараз буду шукати ту каву, знайду та вип'ю і щось там побажаю. Але я її не знайшла, тому я випила просто каву con leche з молоком і на цьому все. Ще поки є час, хочу вам, ну, так, декілька слів сказати з приводу квартири. Я сьогодні заплатила за світло, в нас вийшло 20 євро. Причому світло, ну, ми здивувалися, тому що ми кожного дня крутили кондиціонер.
Пральна машинка в нас вмикається не так часто. Кожних 2-3 дні ми її запускаємо, ту пральну машинку. Потім готуємо. В нас також електроплита і що ще? Ще бойлер. Ну, він у нас зараз спека, тому ми його вмикаємо також там раз в неділю, можливо, 3-4 дні. Тому не досить багато ми крутили того світла, але вийшло 20 євро. Ну, ми здивувались, ми розраховували, що буде десь 100 євро, а вийшло так мало. І тепер переймаємося, що буде наступного місяця, можливо, як прийде нам такий той счёт, що ми здивуємось. 600 євро квартира, 20 євро інтернет і 20 євро за світло. За воду тут необхідно оплачувати за 3 місяці. Тобто ще 3 місяці не пройшло. Я так розумію, що в минулому, в серпні заплатили вже за неї. Ось ми чекаємо, коли ж за воду прийде, тоді вам вже буду розповідати. А за світло необхідно платити кожен місяць. Ну, ще є газ, але в нашій квартирі немає. Ну, це слава Богу, що в нас немає того газу, тому що є такі, що і гріють воду, і самі ці плити газові. У нас ми, до речі, коли приїхали сюди, ми знімали квартиру і мешкали в такій квартирі, де був газовий балон. Я їх так боюся. Там, коли лягаєш спати, необхідно там все перекривати. Я переймалася дуже сильно, щоб з тим балоном нічого не сталося. Ну і потім же ж необхідно його замовляти кожних там, ну, 2-3 місяці. Це виходячи з того, як ти тим газом користуєшся. Тому ми дуже раді, що в нас електроплита. І за світло вийшло не досить багато. Ну, побачимо, як буде в наступному <laughs> місяці. Тут район, де Аліса навчається. Ми коли приїхали, тут взагалі було поле і нічого не було. Зараз вже ось так видно два будинки ще будують. І зараз покажу, тут вже майже все готово. Ось такий будинок. А взагалі нічого не було. Клас. І ось бачите, як з боку будинка взагалі немає ні одного вікна. Все тому, що вони потім добудовують туди наступні. Тому, ну, ось так вони тут будують майже все. До речі, ті нові будинки також я бачу, що є такі, ну, ці бокові стіни, в яких також немає ні вікна, нічого. Тобто є, напевно, що якісь плани на те, щоб добудувати. Клас. Дуже гарний район, тут мені подобається.
Ну так, а було просто поле. <laughs> А тепер вже ось тут раз, два, три. І там ще далі четвертий також будують. Ось поближче цей четвертий, <laughs> сказала, що чотири, а там бачу вже і п'ятий будинок. О, дуже багато цих всіх будівництв. Отой, до речі, що вже майже готовий, то почався самий перший. У мене є десь фото. Я якщо знайду, тому що це телефон новий, тоді ще був той старий телефон. Я якщо знайду в цьому, я вам фото додам. Кому буде цікаво подивитися. <laughs> Я взагалі люблю, я не знаю, як ви, а я люблю дивитися, переглядати фото, як раніше було, як зараз стало. Так, ну і Аліси школа. Не знаю, не видно. Дітей не видно. Де вони всі? Ага, добре. Алісу заберу сьогодні, і вона ж не поїсть. Коротше, ні, навіть не 5, 6. 6 будинків. Нічого собі. Клас, молодці. Будують район. А взагалі нічого не було. Клас. Тут також щось будують, дивлюсь. Тут взагалі був кусочок такий парк. А тут вже он трактор їзде. Чи як воно називається? Ось щось копають, роблять. Коротше, дуже серйозні справи. Все відновлюють, все добудовують. На той стороні, <laughs> я тут, до речі, коли вже рік прожили, я за Алісою прийшла і ніколи не приходила на ту сторону. Тобто я на цій стороні завжди сиділа на лавочці і чекала. А був один час, коли я подивилась на ту сторону і побачила, що там зріють мандарини. Ось, я пішла, подивилась, там так класно, такі дерева є гарні. Ось. І так, ну, такий аромат, коли ці мандарини цвітуть, це, блін, клас. Ось такий райончик. Да, і раніше, коли з цієї сторони дивився, не було видно ось цих домів, їх не було, будинків. А тепер красота. Молодці. Ось так ходжу тут і мрію, що коли закінчиться війна, в Україні все якнайшвидше відбудують, залучать якісь іноземних інвесторів та якісь фірми будівельні і відновлять. Ну, якщо не вкрадуть до того гроші. Але мрії такі. Я сподіваюся, що вони здійсняться. Чекаємо перемоги та відновлення України.
Ну що, закінчились наші курси. Аліса була зі мною. Тихенько там себе вела, молодець, грала в телефоні. Дуже таке гарний був урок. Нам подарували зошити, ручки, <laughs> карандаші, олівці. Да, Аліса?
Ага.
Алісі навіть дали ну, такий журнал, де вона наліпки там відклеювала та наклеювала. Коротше, цікавий був урок і для Аліси, і для мене. <laughs> Все, ми йдемо додому. Зараз Аліса буде їхати і вже сканувати свою картку безкоштовну. Да, Аліса?
Угу.
А тобі сподобалось на уроці?
Си.
А?
Си.
Sí?
Си.
А, español.
Си. Си.
Окей. <laughs> Sí, sí, окей.
Си. Си. А у нас говорят в школе си-си.
Sí, sí.
Да, си-си.
Ну да, ну для українців деякі слова.
Почему так странно говорить сиси? Ну, си-си.
Ну, так кажуть. Для нас, українців, деякі слова <laughs> такі вони дуже, дуже незрозумілі, да? Як regalo, подарунок. <laughs> Так. Так, добре, друзі.
Им,
А.
вот почему? Вот, например, либро и либре.
Libre. А, так.
Да, либро и либре.
Да, всього одна буква, а вже змінюється зміст. Так. Добре, я бажаю всім гарного дня. Ми їдемо додому.
І я.
І ти бажаєш гарного дня? Все, побачимось у нових відео.
Всім привіт!
<laughs> Ні, всім до побачення!
Всім до побачення. До побачення.